Сейчас мы находимся в Göppingen, на станции Göppingen, в городе Göppingen. И чтобы вы понимали, сюда пришел вот поезд на станции. Алло. И мы на первой платформе, а где це лево? Что такое лево? А где белый поезд с мышкой? Да, я иду, иду до вас. Бачу. И вот сейчас мы находимся в Гёппингене. Знаходимося, поїзд стоїть. Тут вагончики такі старенькі. Усі ось, наприклад, ми вже пройшли трошечки. Солодощі продаються. Я не знаю, що це за свято. Може бути, якесь свято поїздів. Вон заходять.
День железнодорожника.
День залізничника. Що там дають в кабінки посидіти? А. Вон все. Вокруг. Поезда, короче, с углем. Прикинь.
Большой чучук. Ще один большой чучук.
Тобто це звичайний вокзал. Щоб не було незрозуміло, все звичайне місто. І ось такі потяги стоять на вокзалі. Вон іще один їде. Як ми майже в минулому знаходимося. Якісь тут ось парковки, звичайні машини. Тобто все як завжди. Тільки ось незвичайно те бачити. Щось ще їде. А, від'їжджає цей. Катає людей. Уїхав потяг. Тут набрав пасажирів. От зараз цей грузиться. Люди стоять. Вагончики усякі. Прикольно.
Здорово!
Помаши мамі ручку.
А ти нашу мишу
Мабуть, через підвищену пожаробезпеки тут стоїть пожежна машина, бо паровози ці, паротяги, вони всі з углем і все димить. І ми, наприклад, зараз у Німеччині, в діючому вагоні, це, мабуть, у туалет.
Микроволновочка.
Да, ось як вони виглядають усередині ці поїзди. Так, що це воно таке було?
Є сувенірчики усякі різні. З тих, мабуть, часів. Вон більш сучасний поїзд стоїть. Шильдики, да?
Deutsche Reichsbahn.
Да. Все з минулого. Вон даже орел їхній, бачиш, є. Як він називається, зараз забув.
Да. Посмотри, тут есть ГДРовский, посмотри.
О, точно.
Табличечка.
І тут можна заходити. Йдемо внутрі, зайдемо там, подивимося. Люди знімають. Це діючий вокзал. Скажімо так, ми десь вчора на ньому приїхали сюди, а сьогодні тут таке. Не знаю, чи тут кожен день таке, але...
Да не, це на такий.
До речі, тут компанія TeamViewer знаходиться у Göppingen. Бач, ми дочекалися, що...
О, ще бачиш, маневровий катається.
Да, он маневровий ходить потяг. Звичайний город. Ось, якби напис Göppingen. Якщо ви ще не вимкнули, то дивіться, як воно є. Зараз планую зайти до цього потягу. А знову не встиг. Тут черга. Мабуть, я буду наступний. Там вон теж потяги стоять. <laughs> Ось так тут біля от такого міста таке диво. Ось нарешті дочекалися черги. Це вже сучасний потяг.
Die 143 und 144.
Das reicht ja, wenn die beiden dürfen.
Що, я теж виходжу, щось мені жарко. Ось такі тут прилади. Ой. Зараз підемо на іншу платформу, сходимо. Так, ось ми тут це все трошечки підсняли, а зараз йдемо показати вам, що там коїться з іншої сторони. Бо ось тут вже компанія TeamViewer, якщо комусь цікаво, де вона, то вона в Göppingen знаходиться. Оце їхній будиночок такий. Ось отакі у них банки тут в Німеччині. Щоб ви розуміли, це Göppingen невелике місто, але вже з підземними паркінгами. Отак от. Оцей потяг тут завжди знаходиться, нікуди він не від'їжджає.
Там он ще один автобус Bahnhof. Бус, да, там Haltestelle. Це зупинка. Ось ми тепер переміщаємося, де отакі. Це ж теж якась машина, а це кафешка.
А, це просто цей.
Дивися, тут в вагончиках у різних. Отак вони зазвичай святкують свята. Ковбаски продають, мороженки, всякі солодощі. Вон, щоб казали, що тут не буває чебуреків, то все тут буває. А тут теж в стилі ретро он є під вагончики. Кому цікаво, які ціни, то ось. О. Подожди, я ще оцей вагончик хотів зняти. Диви, який він симпотний. Ось такі тут солодощі усілякі. Ось вагончик такий цікавенький виглядає. Отак сосиски, люди. Кому цікава ціна, то ось вона така. Так, тепер ми йдемо на інші платформи. Тут навіть коврик постелили. Розклад висить, тобто діючий вокзал. Йдемо на інший бік. До речі, отак білетики купляти треба. Квиточки продаються в таких от автоматах. Треба або карточка, або якби готівка. Бо ми вчора намагались купити безконтактно з телефону, не хотіла приймати. Тільки готівка або карточкою. Ось підіймаємося на іншу платформу. Це точно Німеччина, це точно Göppingen. Це вже можна ось як без сонця, як воно виглядає. Вже на іншому колію зайшли. Потяг до.
О, подивись, що закоптили эти.
О, зараз, мабуть, зараз почне їхати. Вагони.
О, як коптять.
Він не поїде хоч?
Та поїде зараз, поїде.
Вони один за другим, куди вони поїде? Ось так воно прикольно внутрі. Як раніше. Зараз підійду ближче. Ось. Задиміли усе. Отак люди і жили. Прийшов на вокзал, нанюхався диму. Смердить вуглем паленим.
Не знаю, як вам, але мені наразі цікавенько.
Запах який.
Да, смердить як хуже дізеля. Вон один, тягач, другий. Тобто він працює. Пошли в ту зайдемо, поки там нікого немає. Зараз станемо в чергу, в кабіну зайти. Там народу багато, так? Да? Немає. Там сидять там люди. Іду усередину. Ось такі ступенечки. Важкі. Це низ. О, полум'я як горить.
Von seiner Polen. Das ist nicht der schlimmste von Sachsen Kies, oder?
Вугіллячко.
Schlacke, macht Energie.
Так палає добре.
Also das ist ganz gut, sie raucht halt noch ein bisschen arg, ja. Also man muss ja viel mit Oberluft spielen und so.
Добре, тут жарко. Пол дерев'яний. Виходжу геть. Опа. Виліз. Коптить добре. Техніка чудова. Вон іде сучасний потяг. Мех 16 рейс. І на фоні нього ось така різниця. Старий новий потяг. Там, мабуть, далі вже немає потягів.
На еще последней платформе там были эти рельсовые автобусы.
Да?
Да.
Зараз підемо подивимося. Я в цей залазив, там жарко, і плам'я так горить ярко, капець. Ну, на телефоні, мабуть, не видно, як воно ярко горить. Вон там. А де ти кажеш?
На последней платформе были.
На останній?
Да, мы проходили, я видел.
А ну, Сережка, помаши маме ручкой. Привет! <laughs> Я понял. Тече водичка з нього, старенький потяг. Протікає. Краники не закручені до кінця.
О, ми цей не заходимо. Що? Мене не треба. О, який дядька сидить, машиніст.
Jo, Moment eben da.
Kein Problem.
Hundertprozentig. Platz.
А.
Gut. Kinderwagen ist raus, ja. Kinderwagen auch? Gut.
О, повертається ваш потяг. Віка. Повертається потяг.
А що ви стали?
Так, заходимо всередину. Що там ми бачимо? Опять ступеньки, такий маленький проход. Майже такий самий. Теж вугіллячко.
Mal gucken können. Entschuldigung, können Sie Platz machen?
Ich möchte weggehen. Ну?
Ananas, Basilikum.
Ну, машинист прям тут такой.
Так, я тебя не снимал. Так ты меня, надеюсь, не снимал? Да, машиніст як справжній. З тих часів. Ось прибув новий потяг ще один. На ньому катають діточок. На фоні цих потягів він здається, а вже ж якби не дуже старовинним, більш сучасний, вже електричний. Але діточок катають. Виходимо на останню колію. Отут такі шедеври стоять. О, дивись, тут теж можна подивитися. Та що ж це дядьки всякі ходять, мішають дивитися. Ось така. Всі знімають. Це вже, мабуть, локомотив якийсь. Вон далі стоять ще декілька. Тут дітям роздають шарики. Тобі дали шарика?
Тачка упала, потом я не
Все, подивилися. Всі вже позакривалися. Ну, то таке. Їх можна і з іншого боку зняти. Так от серед сучасного міста. Там шоу у склі посередині.
Вон наступний потяг. Все, мабуть, воно вже завершується. Ось така цікава. Цікаві поїзди. Deutsche Bahn знаки стоять. Зроблено на Siemens. Проти сонця не видно. Йдемо туди. Ну що, на сьогодні це, мабуть, вже екскурсія підходить до завершення. Ми все ще на станції Göppingen. Ось так там усередині. Люди тут сидять. Цікаво так. Вогнегасник обов'язково. От такі от прилади тоді колись були. Ой, піду подивлюсь далі.
Wollt ihr noch mitfahren?
На фоні міста виглядає. Що, не виганяють?
Ні.
Ось ми.
Така прям. Як старий тролейбус, знаєш, тільки пошире.
Екскурсія. Да, щоб ти розумів, коли я був молодий, я на таких їздив.
Да.
Палити тут заборонено, написано. Туалет, а цікаво, чи він працює. І все як завжди в туалеті. Як в радянських часах. О, тут уже зачинено. Все, я тікаю звідси. Йду на вихід. Ну що, на цьому будемо завершувати. До побачення. До наступних зустрічей. Думав, що как би ми вже на этом покатались, поїздили, але ми вирішили купити квиток на цей цікавий транспорт. Будемо зараз, вон всі сюди заходять, розсідаються. Ти зі мною будеш їхати?
Не знаю, нам сонечко не світить.
О! Чи може напередок підемо? Будемо зараз кататися.
Да, садись за руль. Тебе ж сказали, что садись, поехали.
Ми возле дітей, а ви ж
Все, почався рух.
Вон ті потяги ззаді. Що це плюється? Це ти, Стасік? На яхті. <laughs> Ось ми їдемо. О, такому. Цікаво, якого він року ви? Ніхто не знає. Я в туалет заходив, дивився, працює.
А там написано нет.
Так, ну що, я думаю, далі не цікаво, далі дорога. Можливо, ми приїдемо кудись тоді ще. Бачу попереду тунельчик якийсь. Ми сходимо з основної, бо основні лінії, а ми виходимо лівіше.
Так, за проезд передаем.
Що?
Зипцик 70 років. Зіпцик Яре.
О, цьому трамвайчику 70 років.
Если надо за проезд выйти собрать. По 2 евро.
Смотри, получишь 50 тысяч евро штрафу за деятельность без лицензии.
Сидіння нормально.
О, тут еще такі стоять потяги.
Цукерки. Ні, як наші.
Югу.
Не покатали, чуєте, на малому покатанулися тільки чурочка, так?
Ось.
Всі покаталися.
А ну ще поюхукай. Дівчата, посміхайтесь, вас завтра будуть в Ютубі показувати. І в Тіктокі. Ти ховайся.
Тепер ми популярні. Тобі не можна.
Да, ну що, тоді вимикаю поки що.
О, а якщо така оця жара? Ми коли вас Лера в Штутгарт їздили, ми поїхали назад на останньому поїзді. Він їхав медленні даже, чим це.
Ось такі були 70 років тому трамваї.
І ми в ітогі їхали більше години, напевно, додому.
Вон там видно сучасне місто. О, досягнення
Леонард Вейс.
німецької індустрії.
Це, мабуть, ось Леонард Вейс.
О, отак він свистить.
Там, де виробляють, бачиш? Дивіться, Лєр, подивись, скільки тут машин різних.
Якщо кому цікаво, я от часто мандрую, намагаюся щось. Репортерів тут багато. Ну, один. Для мене це вже багато. Якщо комусь цікаво мандрівки мої, то підписуйтесь. Вон сучасний автобус стоїть. Ось ми приїхали в якесь депо. Це вже ми приїхали в депо.
Безкоштовний автобус, подивіться, так.
Да ми можемо пойти
Ти хочеш на автобусі поїздити? Ось ще такий локомотив тут стоїть.
А, так вони нас
Мы уже приехали.
А це каса.
Там написан знак.
Ну, Вольво така, как я ездил.
Супер. Це каса. Вон там написано, скільки коштують квитки. Не знаю, чи буде видно.
Лера.
Ми знаходимося біля. А ми не виходимо.
Ми доїхали, ми тепер не можемо. Це завод, там, де
Щось не то включив.
Бачила там?
Це цінник. Комусь цікаво, щоб ходити до музею. Йдемо. А це пульт керування цим девайсом. Зараз, мабуть, закрито, бо він працює. Вон педалі такі старовинні. Далі йде музей, музей вон стоять. Чуєш, Віка, там тот самый город в миниатюре с этим самым, с поездами маленькими. Да, так що можна піти реально подивитися ще в музей.
Так поезд потом.
Хіба що
Тут що може
лигать?